Звучить цікаво. Але, мабуть, нічого не зрозуміло, да? Бастіон якийсь, ну і так далі. Це я. Я займаюсь sales engineering компанії Bakotech, тобто я людина, яка трошечки знає про техніку, трошки знає про бізнес і розумію, як, і, і, яка частина техніки, якій частині бізнесу потрібна. Ідея в мене сьогодні виникла така, що розповісти вам то, трошечки про те, який взагалі комплекс потрібен для того, щоб забезпечити, ну, не максимальний захист, а щоб забезпечити, мабуть, ваше розуміння того, що повинно бути майже в кожній компанії для того, щоб сказати, що ми готові до певних там атак, ми готові до захисту і так далі. Сергій дуже гарно розповів з самого початку, які бувають загрози, як ми до цього готові, тобто зазвичай або взагалі ніяк, або готуємось, або думаємо, що готові. І тим самим нам треба зрозуміти, що одного якогось шару захисту нам не буде достатньо. Більше того, я вам скажу, я нещодавно дивився дуже гарний подкаст на Ютубі від одного етичного хакера, скажімо так, і він каже, що якщо у вас один вендор захисту інформації, у вас вже є проблема, велика проблема. Тому що якщо ви всі яйця складаєте в один кошик, відповідно, якщо там буде якась невразливість, або ви повністю полагаєтесь на одне рішення, то, відповідно, якщо там щось знайдеться, то все, що ви туди поклали, буде також а, з цими вразливостями. Тому, як варіант, чим більше у вас різних рішень, тим краще. Але з іншого боку, ви думаєте, окей, багато рішень, це ж все окремо треба контролювати, з цим треба працювати, це незручно. Так, це незручно, але ми про це сьогодні якраз і поговоримо. Чому кібербезпека має значення? Ну, питання риторичне. Чому нам треба закривати двері, коли ми виходимо з будинку, так? Ну, тому що це безпечно. Ось. Сергій вже розповів, що доволі багато є е, злитих баз певних комерційних структур, некомерційних структур, державного сектору, але на чому я хочу наголосити, що коли ми обираємо певні рішення, є два варіанти підходу до цих рішень. Перший – чи може ваше рішення бути застосовано в мене?
Або другий варіант, що мені треба зробити, щоб ваше рішення змогло бути застосовано в мене. Тобто перший варіант – це, а давайте ми зробимо так, щоб ви, ну не ви, а і певний продукт, постачальник послуг зміг підлаштуватися під те, що мені потрібно. Або другий варіант, до мене приходять і кажуть, що ось в мене є така інфраструктура, я кажу, ти її поміняй отак, тоді ми будемо з тобою працювати. Якщо не поміняєш, працювати не будемо. І ось тут оця третя частина, вона дуже важлива в тому, що давайте не будемо пристосовуватись до тих рішень, які ми обираємо. Давайте ми зробимо таким чином, що ми прийдемо і скажемо, в мене є ось це, ось це і ось це. Частинка сидить на землі, частинка сидить в хмарі, частинка я взагалі навіть не уявляю, де сидить. Я хочу, щоб все це працювало швидко і надійно. Як мені це зробити? Я вибрав шість таких основних моментів, про які я буду сьогодні говорити. Перше – це, давайте дуже стисло, а потім по кожному більш детально. Зменшення вразливості додатків. Це більше стосується до тих, хто розробляє. То якщо ви розробляєте певні сервіси, відповідно, як це зазвичай відбувається? Ми щось розробили, протестували, випустили. Розробили, протестували, випустили. Тобто в той момент, коли ми вже розробили, ми потім тестуємо, намагаємося щось пофіксити, якісь на проблеми. Друга – це перевірка зашифрованого трафіку. Як ми розуміємо, що в мене відбувається в моїй інфраструктурі, якщо воно все зашифровано? Да, частина може бути в хмарі, частина буде, може, на землі. Пом'якшення впливу ботів. Боти – це, ну, ви навіть не уявляєте, що це. Ви думаєте, що ви знаєте, що таке боти, але ми про це трошки детальніше поговоримо. ей пі ай. Минулого разу я виступав, розповідав про ей пі ай. Це дуже така е, важка тема, тому що не всі розуміють, що ей пі ай і веб-додатки – це різні речі. Да, воно працює все на базі веб-технологій, але захист, розуміння, як це, це треба захищати, як воно працює, воно геть по-різному, якщо ми дивимося в сторону веб-додатків і в сторону ей пі ай інтерфейсів. дос-атаки і на чому був великий наголос сьогодні, це використання наших даних, які були вкрадені, для того, щоб зайти, от як Сергій казав, від імені бухгалтера і перевірити, чи зміг я за два бакса отримати доступ до дуже важливої інформації.
Відповідно, по кожному з них. Зменшення вразливості додатків. Основна ідея тут полягає в тому, що є такий підхід Shift-Left. Я не буду дуже багато про нього розповідати, мабуть, якщо не багато технічних людей, то це не варто робити. Але якщо у вас є розробка своїх сервісів, або у когось є розробка сервісів для вас, то ідея полягає в тому, що давайте впроваджувати зміни до безпеки під час розробки, а не після того, як ми щось розробили, протестували, побачили, що є дірка, давайте зробимо патч і так далі. І з того подкаста, що я бачив і слухав, був дуже, дуже великий крупний вендор, який представлений на ринку України. Він займається купою всього. В нього є і залізне обладнання, і віртуальне, і фаєрволи, і Zero Trust, і ну, все, все, що завгодно. Якщо ви зайдете на його сайт, там буде продуктів більше, ніж вас, ну, майже у всіх волосся на голові. І що, яка статистика була? Кажуть, за певний рік в нього було знайдено там тридцять-сорок вразливостей. Я не кажу, що нема таких компаній, в яких немає вразливості. Я сьогодні більше розповідаю про еф п'ять з його підходом, але сам факт. І що він каже, цей хакер? Він каже, найцікавіше в тому, що коли вони випускають заплатку для вразливості, яка була знайдена, в цій заплатці з'являється інша вразливість. Тобто закрили одну дірку, відкрили іншу. Тому дуже важливо е, займатися перевіркою безпеки ще на етапі, коли ми все це розробляємо. І друга частина – це зменшення складності. Почалась війна, багато хто поїхав в Amazon, хтось там в Google, хтось поїхав в приватні дата-центри, які знаходяться за межами України. Чим я постійно стикаюсь? Замовник приходить і каже, в мене частина там, я хочу її там захищати. Але в мене ще є частина цього додатку, вона знаходиться в мене в Україні. На землі вона не така критична, але я теж її хочу захищати. А ще в мене є додаток, який використовує аутентифікацію для цього додатку, він знаходиться ось там, я його теж хочу захищати. Я кажу, так а в чому проблема? Ну, захищай, хочеш, захищай. Він каже, ну, сюди мені треба одне встановити, туди мені інше встановити, туди третє встановити, як цим цим керувати? Ага. Зменшення складності. Тобто було б добре, якщо б у вас був якийсь інструмент, який вам дозволяє все захищати разом, але доволі простим методом. Однією консолі, або однією політикою, або одним workflow, який прописан в вашій компанії.
Далі це перевірка зашифрованого трафіку для аналізу загроз. Ця штука більше працює, коли у нас щось є на землі. Звісно, воно працює у хмарі, але зазвичай на землі. Тобто, звідки ми знаємо, що в мене відбувається з моїм, з моїми сервісами, тобто, і що відбувається з моїми сервісами, можна на це подивитись з різних сторін. Перше, а як вони взагалі працюють? Швидко чи не швидко? Як ми вимірюємо? Скажіть, будь ласка, у кого з присутніх є чітко прописаний S L A сервісу, і ви його контролюєте? Якщо от S L A, наприклад, дві секунди не працює сервіс, у вас є десь червоний прапорець, який вискакує, вам кажуть, що сервіс не працює. Скажіть мені, будь ласка. Ну, як з антивірусами прямо. Тобто небагато. Ось. А хотілося би бачити? Звісно, що хотілося. За це гроші платити треба, тому що це якась система моніторингу, яка повинна подивитись на все це. А нам кажуть, ну окей, а у нас же все зашифровано, ми нічого не бачимо. Відповідно, постає питання, як нам все це розшифрувати, направити на якісь на системи аналізу, для того, щоб зрозуміти, що там відбувається. Це може бути з точки зору моніторингу, з точки зору безпеки, той же N D R якийсь, ну, Network Detection and Response. Тобто, а давайте подивимось, чи є якісь аномалії. У мене вчора користувачі нормально працювали, а сьогодні половина комп'ютерів, камерів і пилососів пішло кудись в хмару займатися якимись справами, про які я навіть не здогадувався. Це ненормально. Відповідно, треба якесь рішення, яке буде дозволяти робити такі речі. В додаток до першого пункту. Третій. Пом'якшення впливу ботів і зловживань цих ботів на наші сервіси. Що таке бот в розумінні більшості людей? Це якийсь ну, скрипт, який щось робить, і зазвичай це щось погане, він там мене ламає, або намагається зробити так, щоб мій сервіс не працював. Не завжди так. Уявляй, уявімо, ви власник платформи, яка продає квитки. В театр, концерти і так далі. Всі ж купували квитки, правильно? В кінотеатри, куди завгодно. Як відбувається покупка? Ви заходите, ви обираєте місце. Скільки зазвичай п'ятнадцять хвилин дається на бронювання, правильно? Уявіть, зайшло тисяча ботів і побронювало собі по три, по чотири місця. Уявіть, що воно так буде робити тижнями. Наче нема ніякого взлому, все чудово, все працює чітко за законом, як ви прописали, але квитки чомусь не продаються.
Або зайшла, пробачте, якась падла на Укрзалізницю, викупила всі квитки на всі потяги. А потім вони десь потім з'являються, продаються і так далі. Відповідно, це теж боти. Як ви бачите зі статистики, в минулому році вперше в житті кількість автоматизованого трафіку перевищив трафік, який генерують реальні люди. Я зараз не кажу, що саме тут у нас працюють боти погані. Ботів дуже є багато гарних. Якщо ви власник будь-якого веб-ресурсу або ви користуєтесь будь-якою системою пошуку, є боти, які ходять по сайтах і збирають інформацію. Більше вам зараз скажу, коли я вмикаю бот-захист на будь-якому додатку, в мене в черзі стоїть купа систем, е, як це правильно сказати, щоб умовно чатів джі пі ті. Тобто я бачу, що в мене стоїть чат джі пі ті, Gemini, Grok і так далі. Тобто всі вони чекають, чи можуть вони зайти до мене і перелопатити повністю все, що в мене є, для того, щоб цю інформацію засмактати. Потім, коли ви до нього звернетесь і запитаєте, а що взагалі відбувається, він вам відповість інформацію, можливо, з вашого сайту. Вчора я натрапив на гарну картинку, погано, що я в презентацію не ставив. Всі ж знають пана Чака Норріса. Так, мемчики з Чаком Норрісом знаєте? Що Чак Норріс настільки суворий, коли він падає, то у асфальта йде кров, а не у Чака Норріса. І сидить Чак Норріс біля комп'ютера, і в нього комп'ютер, як чат джі пі ті, питає: Чак, може я в тебе щось спитати? Зрозуміли? Тобто не навпаки. Ось, тому боти – це дуже важлива річ. І оця штука про те, що зараз все працює на ей пі ай. То я думаю, згодом стандартні речі в нас зникнуть. Тобто звичайні веб-додатки, вони будуть все відходити в минуле в минуле, тому що всі будуть користуватися застосунками, вже ніхто не буде заходити в браузери і так далі. Якась частина залишиться, але подивіться в свій смартфон, подивіться, скільки у вас додатків. Зараз вже тренд пішов, що люди шукають інформацію не в пошукових системах, вони шукають в, в чатах джі пі ті, в Gemini і так далі. У мене своя думка на це, тобто наскільки ти довіряєш тому, що там видається, але тим не менш, коли я зараз зустрічаю багато людей, особливо молодше за мене, вони такі кажуть, так запитай чата джі пі ті. Кажу, а ти впевнений, що там дійсно правильна інформація? Ну так, це ж чат джі пі ті. Я думаю, о, чудово, можна запитати там, мабуть, чаті джі пі ті, скажи мені пін-код картки от такого громадянина. Можливо, десь і знайдеться інформація. Тому боти, треба захищатися від ботів дуже правильно.
Е, дозволяти гарним ботам робити свої справи і забороняти робити поганцям свої справи, і далі мати певний такий, скажімо, баланс між тим, кого ми будемо до себе пускати або ні. Умовно, хочемо, щоб нас просканував чат джі пі ті на всю інформацію, яка в нас є, або ні. Далі це захист ей пі ай. Про це в мене, як я кажу, минулого разу був цілий доклад, але ідея тут в тому, що якщо у вас є ей пі ай, ви ним користуєтесь, це чудово. Якщо ви власник ей пі ай, то у вас є великі проблеми. Вам його треба захищати, вам треба контролювати, наскільки актуальний цей ей пі ай. Тут можна, мабуть, навести приклад. Якщо ви довго працюєте в компанії, ви переходите з однієї позиції на іншу, і так далі, або навіть без позиції. Ви переїхали з одного поверха на інший, потім в інший кабінет, потім ви відкриваєте список принтерів, які у вас доступні. Ви бачите, оце я працював там два роки тому, в мене той принтер доступний, зараз в мене цей принтер і так далі. Що таке принтер? Це права доступу до чогось. Тобто, чи контролює хтось, хто куди зараз має доступ. Відповідно, така ж сама система працює з ей пі ай. Якщо ми його розробляли доволі давно, або зараз нема розробників, які займалися цим, ми просто їм користуємось, або ми його купуємо у когось, або ми розробляємо, але не дивимося, що у нас було до цього. Тобто у нас нема контролю того, які ей пі ай ми виставили в інтернет, як вони працюють, чи потребують вони аутентифікації, авторизації. Відповідно, тут постає питання, а як мені зробити умовний аудит? Тобто, як мені знати, що в мене саме ті ей пі ай, які мені потрібні, вони дивляться саме туди, куди потрібно, і доступ до них мають ті люди, які мені потрібні. Ну, умовно, я банк, в мене є обмін валют. Відповідно, в мене якісь є ей пі ай, на які я зайду, можу подивитися а, поточний курс. Так? Я подивився, тут ніяких проблем немає. А уявімо, тепер е, розробник щось там додавав і зробив так, що ми можемо зайти і подивитись конфіденційну інформацію без авторизації. Або були якісь на старі ей пі ай, які колись підтримувались, тепер вони вже не підтримуються, про них всі забули, наче й не прибрали, воно і працює, але там багато дір. І якщо, ну, якщо у нас тут нема більшої кількості технічних людей, але я працював розробником, І коли, вибачте, є дедлайни, про дедлайни, думаю, всі знають, от така, вибачте, палаюча срака, треба все закрити дуже швидко по часу, відповідно, все робиться, спочатку зробимо, потім напишемо документацію, все це складемо і зробимо ніколи. Відповідно, з часом всі забувають про це і кажуть, головне, щоб воно якось працювало, там вон ще давайте милиці носіть ці, ми сюди поставимо, сюди поставимо, воно запрацювало, наче всі задоволені і так далі. Головне, щоб не прийшов аудит, а якщо пентестери прийдуть, то ми з ними якось розберемося, там домовимося і так далі. Відповідно, нам треба розуміти, що у нас відбувається. Після того, як зрозуміло, що у нас відбувається, нам треба це певним чином захищати. DoS-атаки. Ну, кому зараз не скажи, DoS-атака, DoS-атака, всі знають, що таке DoS-атака і так далі. Але давайте знову повернемось до самого першого елемента, про який я розповідав. Як ми хочемо захищатися? Те, що є у виробника, або те, що є в нас. Який варіант ми хочемо побудувати для себе? На землі, в хмарі, на землі, в хмарі, або на землі, а потім в хмарі, або спочатку в хмарі, а потім на землі. Тобто ми самі воліємо розповісти так, як ми хочемо зробити. Відповідно, нам дуже важливо розуміти, а який шар у нас буде мати певний захист. Після мене будуть розповідати про е, захист хмар. Я думаю, буде дуже цікаво. Мені теж цікаво по, послухати цю інформацію, але, як і сказав Сергій, хмара для більшості – це black box. То ви купуєте якийсь на сервіс, він якось там працює, як його захищають. Не знаю, мені постав... постачальник хмари каже, що все буде добре, в тебе буде uptime дев'яносто дев'ять крапка дев'ять дев'яток, все буде чудово. А що з, з точки зору безпеки? Ну це ж ваші сервіси. Ви ж їх поклали до нас. Ви вирішуєте, як ви їх будете захищати. Відповідно, все, що стосується хмари, все, що стосується DDoS захисту, воно працює однаково як на землі, так і в хмарі. Тобто не можна сказати, що я це віддам комусь на аутсорс, він буде цим займатися і так далі. Найпоширеніший варіант – в мене є сервіс-провайдер, сервіс-провайдер надає певні послуги, відповідно, я повністю впевнений, що в мене все буде захищено. Коли я таке чую, я питаю, а у вас є S L A з сервіс-провайдером? Руки як у антивіруса. Кажуть, ну наче є, що воно буде працювати. Кажу, які гарантії?
Ну, гарантію, що сервіс надають. Що всередині сервісу? Ну, що все буде добре. Звісно, я зараз дуже сильно утрую все це, так? Але коли доходиш до справи, до деталей, ти розумієш, що нема певної інформації, розуміння того, що, що яка атака буде, може бути витримана, що ми можемо надати і так далі. Ну, з точки зору, якщо ми є сервіс-провайдером. Відповідно, нам, як користувачу, як власнику сервісів, треба про це думати самому. І остання частина – це запобігання захопленню облікових записів. Це реальна велика проблема. Тобто купити злиті, навіть не купити, ви можете пошукати, якщо дуже сильно хочеться, ці бази, вони є в Телеграмі, їх можна качати безкоштовно. Можете витратити десять хвилин, ви знаєте, знайдете свою інформацію в базах нової пошти, яка колись була декілька років тому злита. Відповідно, що нам з цим робити? Або, як сказав Сергій, не йти в м'ясний магазин, тому що там злили. Але ж такі смачні котлетки там для бургерів. Яка різниця? Це і приватний мейл, телефон, ну воно не так важливо для мене. Окей, це приватна особа, не так все погано. Давайте подивимось, а якщо це бізнес? Якщо в бізнесі зливається купа інформації, плюс якщо у нас, Сергій казав, у дітей кібергігієна така собі, подивіться на колег, відправте їм фішингового листа, в якому напишіть, що бонуси будуть наступного тижня, треба сьогодні швидко підтвердити, тому що якщо не підтвердиш, наступного кварталу ти нічого не отримаєш. Ну, у того, у кого є, в принципі, такий процес там бонусування за квартал і так далі. Люди побігли. Вони заходять на цей сайт, пароль не не підкладається автоматично. Він каже, я зараз веду. Він зайшов, йому кажуть, дякую, ми з вами зв'яжемось. Все, злили. Відповідно, фішинг – це, звісно, трошки інша тема, але після того, як у нас є злита база, ми беремо і перебираємо ці логіни і паролі і намагаємось їх використати в тому сервісі, який був злитий. Я, як власник сервісу, що я повинен зробити? Я повинен мати механізм, який буде відслідковувати абсолютно всі бази, які є, дивитися цю комбінацію логіну і пароля і відслідковувати, якщо хтось намагався потрапити до мого сервісу з таким набором вкрадених облікових даних, то відповідно я хочу або заборонити цей доступ, або я його дозволяю, але я про це знаю, я слідкую, що там відбувається. Відповідно, нам потрібні такі інструменти. Це дуже важлива річ, але Скажу так, більшість замовників нехтують цим повністю. Тю, ну, вкрали, вкрали, ну це ж гроші ще треба платити, це фігня якась. Але якщо ви подивитесь, а, що там, iPhone давно це зробив, в Chrome ви вже бачите, коли ви кудись логінитесь, у вас пароль якийсь, ну, такий собі, що діти грались в тому додатку, а вам браузер каже, ви використовуєте поганий пароль, тому що він вже десь був злитий. Я думаю, ви багато бачили таких прикладів, якщо ви використовуєте пароль, там, password, password три одинички або десять одиничок, в залежності від того, наскільки складна система безпеки в тому сервісі, з яким ви працюєте. Тому е, це треба мати на увазі і мати можливість від цього захищатися. Відповідно, по всіх пунктах е, дуже стисло я пройшовся. Ідея в тому, що немає якогось окремого рішення, яке дозволить вам бути захищеним і відчувати себе безпечно. Умовно, взимку я можу вдягнути шубу, мені буде чудово, але влітку мене це не врятує, правильно? Відповідно, для кожної задачі є кожні інструменти. Якщо вам це цікаво, ми знаходимося поруч, підходьте, поговоримо, як це можна застосовувати, як з цим взагалі жити. Тому дуже дякую вам.